Доброго дня, Миколаїв. Сьогодні у нас восьме, здається. Так, восьме вересня, двадцять четвертий рік. Сьогодні балакаємо про посівну, про дощ, про погоду. Не знаю, може про ціни побалакаємо, якщо не забуду все. Поїхали по темі. Хто не підписаний, підписуйтесь, слідкуйте за нами. Все буде добре, якщо будемо разом працювати, один одному допомагати. Так, по темі поїхали сьогодні. Сьогодні ми вирішили все ж таки, зараз всі нападуть і скажуть, блін, ну, ми знаємо, що невірно робимо, але завжди робимо через задницю, як кажуть. Але ми робимо в надії на краще. Все. Сіємо рапс. Вирішили, пройшли в нас дощики. Дощики в нас пройшли невеликі. Пройшов дощ тридцять міліметрів у нас, один двадцять, другий тридцять міліметрів. Привозили Д Т. Водій казав, що возив Кіровоградську область під Миколаївська Кіровоградська. То пройшло, я вже казав, п'ятдесят міліметрів у них за один день. Е, вчора балакав, а що, рапс брав, що я рапс купував, то якраз з людиною балакав. Казав, що не знаю, правда, неправда, все одно десь люди з цих країв, можливо, будуть дивитися. Одеська область, червоне там десь якесь червоне. сто міліметрів, казав, випало. За два чи за три дні сто міліметрів випало. І всі кинули сіяти рапс. Ну, хто що сіє, в кого є еф два, сіють еф два. Рапс — це така культура, що можна сіяти його. Купив мішечок собі дорогого рапса, посіяв три гектара чи п'ять гектар. І кучу насіння. Продавай хоч, хоч сій, блін, така штука вигідна. Можна сказати, з соняшником таке не проходить. Це вже перевірялося один раз і більше не хочеться перевірятися колись. Рапс. Сіємо рапс, пройшов дощик, що показати? Показати, де волога. Ну, зараз підемо, подивимося, волога де. У нас, як завжди, після дощу дує вітер. Думали, ми гадали, де сіяти рапс. По соняшнику думав я сіяти рапс. Але, ну, рапс — це така культура, як і кукурудза, та й будь-яка культура. Вона не любить, коли, особливо рапс, не любить, коли поруч коло нього щось росте, щось забиває. Він любить сам рости. Волога, а то так і забудусь. Бачимо волога, що тут? Ну, вже видуло трошки, два сантиметри, і там є волога. Волога в нас тут на цьому полі двадцять сантиметрів.
І для того, щоб зберегти вологу і отримати всходи, ми так надіємося, якщо буде з насінням рапса все добре і не виявиться він якимось, якимось, ми сіємо його на вологий ґрунт. Ну, не знаю, чи вдасться його знайти. На камеру воно, та воно і так я шукав, воно не вдається знаходить. Ну, десь він там, на вологому. Там он гарна волога така, волога ось. Волога така, що ліпиться. Я думаю, пару днів йому дасть на бубняві схватиться від... О, ось, ось. Бачимо, вирили. Вирили ось на ось такій глибині. Це десь два сантиметри у вологу воду, в воду. В вологу землю взагалі десь три сантиметра чотири. Ну, мілкіше не можна. А то буде до задниці. Купили ми, бо купили ми не еф два, в нас немає еф два. А як сіять небагато, сіємо ми десять гектар, то як якась какашки сіять, невідомо що, краще купить. Чому купить? Ну, хочете, цю тему я вам роз... розповім. Бачите, сіємо ми по моїй улюбленій схемі два через один. Два сіють, один не сіє. Це мілконасінневі ящики стоять у нас на Нікі шість. Купували ми їх окремо. Чому вигідно, не вигідно еф два там сіять краще, бо дешево, бо взяв мішок з бункера і все. Взяв мішок, це вже ремонт в полі, бачимо, замотуються шланги, які лопають. Зараз якість не дуже. Рідні відходили, а ці всі нові, що купляєш, що вони всі лопають. Я відволікаюся, показую, дивлюся в екран і відволікаюся. Ладно, сядемо і зробимо такий якийсь фон. еф два. І купувати еф два взяв з бункера чи з машини, набрав мішок. І сій собі мішок, мішок сорок кілограм хай буде. І сій собі сорок кілограм, це в тебе вийде по три, ну, п'ятнадцять гектар можна засіяти. І великих грошей не потрібно. Коштує хай триста п'ятдесят доларів. Чи по чому там рапс? Бачите, перед відео якраз і не подивився, по чому рапс, щоб порівнювати.
А тут коштує майже сім тисяч посівна одиниця. сім тисяч посівна одиниця — це дофіга. Ось у нас отут пішло. Ми купували три посівних одиниці. І в нас лишилося, ось що в нас лишилося. Оце саме гірше, коли лишаються. Тому що взяв я з собою, думав, не хватить. Взяв з собою рафінес, це колись я сіяв. Ой, це було років п'ять, мабуть, назад. Я сіяли ми там чорний велетень, всяку там таку укра... українську, не українську, там, ну, ну прості сортові сіяли тоді, що там косили. Ну, бувало, часи косили, да, по двадцять п'ять, по тридцять там було. Ну, до двадцяти він давав в кращому випадку, п'ятнадцять, це стабільно було. І взяв я той рафінес в Ерідоні, порекомендував мене міні-менеджер. Він низькорослий, ДСВшний. Ну, я спочатку плювався. Посіяли так само два через один ми його. Рідкуватий був. Вдобрив я його, не було вологи. Вдобрив я його то рафінес. Не пам'ятаю, румом ми розкидали. Так, румом. Не люблю я рум. Це така зараза, бляха-муха, гроші на вітер. Хіба що під дощ, або, ну це рідко буває, або по снігу. А снігу немає, під дощ не виходить. І ще й пройшов бороною, прямо по ньому. Мені казали, ти поламав, ти його винищив, все в тебе рапса не буде. Щоб загорнути те добриво. І взагалі скосив я його по сорок. От було таке. За сорок даже. Низькорослий, дуже гарний рапс рафінес. І ось взяли ми цей раз рапс. Таке насіння дрібнувате. Не від п'ять кілограм. Посівна одиниця ось. Кому цікаво. Тут усе не по-нашому. Іспанія, Париж, Ритмо. Взяли, він теж низькорослий, ну, сказали, що гарний. Довіряємо менеджеру, побачимо. Якщо що, Лідею, Лідея. Будемо робити рекламу Лідеї або антирекламу, дивлячись, як воно виросте.
Трактора в нас працюють, всі повиїжджали. Вон там видно, не видно буде, пилюка тільки йде. Хто косе, хто сіє, всі кинулись на рапс. Ну, в основному, я ж кажу, еф два. Балакали, балакали і не розповів я думку свою про те, що коштує посівна одиниця, ну, закруглюємо сім тисяч. сім тисяч це двадцять тисяч, у нас там залишок лишився на дев'ять гектар. Ну, витратили то ми, ну, двадцять тисяч ми витратили. Тому що вон там шість з копійками, вийшло якраз двадцять тисяч. двадцять тисяч. двадцять тисяч на сьогоднішній день. Це що? Це у нас, грубо кажучи, п'ятсот доларів. п'ятсот доларів це що? Це півтори тони рапса. Півтори тони рапса це на ось цю ділянку. А що таке півтори тони? Це півтора центнери. А чи дасть, чи буде різниця між врожайністю еф один, так сказати, і еф два, те, що вже почне, почне по-любому розкладатися на якомусь рівні? Звісно, буде, по-любому. Але все це головне, звісно, підібрати то сорт правильно. Ну, це не знаю, правильно, неправильно. Кинулись по рекомендації. В минулому році, здається, я виставляв відео про рапс. Ми були якраз теж на презентації LIDEA, і дуже гарні у них були рапси. Ну і в... так, я розумію, що з рапсом це спать треба на полі. Ну, я вам скажу, були ми тоді в минулому році там, де робили презентацію з тим фермером, що посіяв, балакали. Він казав, я спеціально взяв кучу рапсів, насіяв, вони у нього там були і піонеровські, і елгешні для презентації. І ніфіга їм робив, не робив, крім добрива. Щоб перевірити. Щоб перевірити якість кожного гібриду. І вибрати для себе. Тому що дають на шарика, ну нам на шарика не дали. Не хочуть нам на шарика давати. Хоча зараз при такій ситуації ми б не проти взяти, щоб задарма хтось дав. Все, посіяли. Далі буде нецікаво, можете не дивитися. Бо буду я розповідати про де я сіяв, як це, як висів, як де, що робили. В завершенні відео. А що ми робили? тридцять метрів По колу цього поля, по контуру. Чому по колу? Тому що такий принцип у мене, яке б я поле не заїжджав, чим би я не заїжджав сіять, я його в першу чергу сію по колу. Так засіваються края. Починаючи з початку, ти заїжджаєш, задом здаєш, ну, звісно, це такою сівалкою, що за... І всі угли, все гарно засіяно. І ти по колу, по колу, по колу сієш, отсіваєш краї. По колу з однієї сторони і з другої сторони по тридцять метрів. Це в нас мінімальний висів добрив. Які добрива, потім розповімо, коли отримаємо якийсь результат. Чи буде, чи не буде, чи вірно ми не зробили, чи невірно, то буде таким секретом. Нагадайте колись, щоб я вам розповів. Висіяли в тридцять метрів з однієї і з другої сторони. Потім ми додали трошки добрив. Он з цієї сторони є, напроти ось цієї деревини ми якраз зайшли. І два кола зробили із збільшеним нормою добрива. Потім ми вирішили іще більше збільшити, і два кола ми ще зробили, ще збільшити. Скільки там, що там вийшло, Бог його знає, все робили на глаз. Просто щоб зрозуміти, чи потрібно, яке добриво потрібно при посіві. І чи правильно ми зробили, чи ні. В кінці, щоб розуміти, чи з добривом, чи без добрива, чи правильно, чи гірше, чи ні. Якщо ми отримаємо сходи і все буде добре, ось лишилась полосочка на пів сівалки. Оце тут на пів, а там декілька рядків там виходить, а в кінці тут на пів сівалки. Посіяно без добрив. Без добрив. Полосочка. Для того, щоб бачити різницю, чи добрива потрібні, не потрібні, яку краще, гірше. Ну, ми не зможемо при косовиці це, дай Бог, якщо він виросте, і все в нас буде добре, якщо ми його будемо косити, а то ми вже косимо його. Ще треба, щоб виросло і перезимувало. Це пізні посіви. О, в общем, загальна картина з добривами так. Зараз доходимо, вибираємо залишки. Знову у нас залишки, знову немає куди дівати.
Все. Ось така в нас посівна. Почали ми посівну. Срака морока з рапсом дійсно. Ну, побачимо, що вийде. Немає альтернативи, немає. Соєю трошки в нас цікаво вийшло. Валюта показала, що може вирости соя в нас на півдні України, хто спостерігає. Ну, але ми її не косили, бо, ну, ось оціємося зараз. Було б уже гарно починати сіяти зернові, але, але, але поля трошки не підготовлені. Будемо колупатися. Зернові у нас в сраці. Соняшник майже в сраці. Ну, зараз хто пізніше косить, то той трошки є врожайність. Хоча ось пізніше сусіда, те, що я показував, де хворобами там, не знаю, там зовсім немає що косити. Шкода людина. Шкоду людину, знає цю людину, старається. Але не про це. Все в сраці. А рапс ми колись отримували непогані прибутки. Потім я його перестав сіяти, тому що трошки хвороба, трошки те, і хімія мені та вилізла боком. Але то зараз уже на кону, вже не, не здоров'я навіть, нас так довели, а прибутки, тому що треба, потрібно якось виживати. Потрібно якось виживати. Да, бачите, ще не сказав, що, сказав, що тут буде без добрив, а тут півсівалки все одно нас сіяло. І тут буде двойний висів норми рапса і двойний висів норми добрив. Ну, які норми? Норму ми не знаємо, але в два рази більше. Просто побачимо, як густіше. Сіяли ми їх, до речі, от бачите, все я забуваю, споминаю по цьому. Хто додивився, той молодець, той все буде знати. Сіяли ми його десь триста тисяч, ну це з рахунком те, що триста тисяч, що ми два через один. Ось там триста тисяч. Десь е, десять насінин, вісім насінин у нас виходило десь на метр погонний. В общем так, все вроді. Все розповів, все буде добре. І в нас, і в Україні, і в кожній родині, коли кожен буде займатися своєю справою. Да, да, да. Дякуємо воїнам за чисте небо, за те, що дають нам змогу працювати, вирощувати врожаї. І все буде у нас добре. І в Україні, і в кожній родині.